Спочатку до нас звернулися стилісти з Vogue. Вони робили новорічну обкладинку, і на обкладинці повинен був бути президент з першої леді, і на ньому повинен був бути український костюм українського бренду. У нас там були дуже стислі терміни, ну там, типа, 2 тижні. В нас не було можливості зняти мірки особисто, нам їх прислали, а для наших кравців це взагалі, ну, ти не розумієш, хто знімав, як знімав, ну, це в тебе є просто мірки президента. Тому ми ж, звичайно, сказали, типу, так. Якщо б ти нам сказала 3 дні, ми б теж сказали так, тому що це для нас був супер шанс. Ми запрошували наших клієнтів, які за фігурою схожі на Володимира Олександровича, і міряли цей піджак, цей костюм на клієнтів. До речі, костюм сів, класно все. Обкладинка супер була. І після цього, десь за 2 місяці після цього, до нас звернулися стилісти і сказали, що костюм дуже сподобався, давайте шити ще. І ось так ми почали працювати. Мірки вже зняли особисто. <laughs>
Якщо ви не бачили vogue з Зеленським, то точно бачили адвоката Масінайєма чи офіцера полку Азов Іллю Самойленка у костюмах «Indposhiv». Це український бренд, який шиє чоловічий одяг на замовлення. Його засновниця переконана, найбільша розкіш нашого часу – це індивідуальне ставлення.
Мене звати Катерина Возіанова, я засновниця «Indposhiv». До того, як відкрити власну справу, я працювала маркетологом в великих компаніях FMCG, Procter & Gamble, до цього був Gillette, ну, тобто взагалі ніякого відношення до одягу, окрім того, що в мене батько дизайнер жіночого одягу, я не мала. Якось у 2008 році я зрозуміла, що якось мені вже скучно, я хочу робити щось не те, що своє, а щось, що результат чого я можу побачити одразу. І тоді я вирішила піти з компанії, піти працювати разом з батьком, тому що він був широко відомий в вузьких колах, а мені здавалося, що я геніальний маркетолог, і зараз зроблю так, що наступного року я вже сиджу на першому ряду на неділях, на тижнях моди в Парижі. Я пішла з роботи. Ми попрацювали з ним десь місяця 4, і я зрозуміла, що або ми залишаємося в стосунках батька і донька, або ми ні в яких стосунках не залишаємося. Стала думати, яким би бізнесом я можу зайнятися, враховуючи те, що, по-перше, на дворі вже була криза 2009 року, по-друге, що я вже якийсь час присвятила fashion, можна так сказати, індустрії. І тоді просто проаналізувала ринок, що на ринку є, чого нема, де я можу щось зробити, маючи ті знання, які я вже за 4 місяці отримала, і зрозуміла, що ніша чоловічого одягу на замовлення не заповнена, що це дуже красивий, дуже коштовний продукт, про який мало хто знає в Україні. І таким чином я домовилась з татом, що я візьму в нього одну людину-майстра, яка може шити чоловічі костюми bespoke. У мене була одна помічниця на той момент. І таким чином я розпочала свою власну справу в лютому 2009 року. В моєму бізнес-плані, який я собі намалювала, для самого початку мені окей було шити 3-4 костюми на місяць. Зараз війна, тому зараз ми шиємо приблизно 40 костюмів на місяць, а до війни в 21-му 65-70 костюмів на місяць. А так моя ідея спрацювала стосовно замовлень. Ну, тобто замовлення в нас були майже одразу. Єдине, в чому моя ідея не дуже спрацювала, що це в тому, хто буде шити ці костюми і взагалі, яке виробництво потрібно мати для того, щоб шити 3-4 костюми на місяць. Це виявилось не так легко, як я собі вважала. Ось тому загалом ідея була б суперкласна, якби я розумілася на момент заснування свого власного бізнесу, розумілася на виробництві, а я нічого в цьому не розуміла. Перша людина, з якою я працювала, цей майстер, який вмів шити класні чоловічі костюми, він пішов від мене десь через місяць, мені здається. Тому що він просто, ну, і я з ним не могла працювати, і він зі мною не міг працювати. Ну, просто це різні світи. Як і тоді, так і зараз, професія, професіонали, які нам потрібні, це дуже рідкісні люди. Дуже рідкісні люди. Тому що працювати з чоловічим одягом, який найскладніший в пошитті, вміють не всі. Працювати якісно вміють ще менше, працювати за тими ж стандартами, з таким же натхненням, з таким же ставленням до співробітників, до клієнтів і до бізнесу – це одиниці. Чоловічий одяг bespoke, який шиється вручну, це дуже кропітка праця. Для того, щоб виготовити один костюм, нам потрібно для клієнта це 8 тижнів. Для нас це приблизно 86 годин ручної праці. Майстру, який працює, йому просто легше, не те, що вигідніше, а просто легше шити постільну білизну чи там, я не знаю, м'які іграшки, чи щось таке. Це просто не так складно.
А одяг чоловічий, який шиється вручну і ще й на замовлення, індивідуально під кожного клієнта, вимагає того, щоб в нас були суперпрофесійні закрійники, люди, які знімають мірки, які будують індивідуальне лекала, які роблять примірки на цих клієнтів, і вони повинні бути професійними не тільки з точки зору того, що вони вміють, а й в комунікації, в організації роботи, в команді. Просто це, ну реально, як всі рекрутери нам казали, а, ви шукаєте закрійника чоловічого одягу? А, це червона книга. Я типу, поздравляю. Якщо так in general сказати, це коли ти отримуєш абсолютно індивідуально пошиту реч на тебе, вона єдина в світі, такої більше нема, це шедевр. Вона робиться з тканини, якою ти обрав, з підкладки, якою ти обрав. Вона має той фасон, який ти собі хочеш, або який кравець радить, щоб підкреслити чи там щось сховати. І взагалі для мене концепція bespoke – це більше, ніж костюм. Це ставлення і відношення. Тому що до кожного клієнта ми ставимося як до особистості, і нам з цією особистістю працювати 8 тижнів, по-перше, а по-друге, нам дуже хочеться завдяки костюму підкреслити, який це класний чоловік, який він крутий. Найвища розкіш, яку може отримати людина, це індивідуальне ставлення. І ось тому в цьому будинку ми це і робимо. І ось чому він стільки коштує, ось чому ми надаємо на наші костюми пожиттєву гарантію, тому що їх можна носити вічно. Більшість з наших клієнтів саме про bespoke, про його особливості на початку не знали. А зараз вже знають. Тобто, ну, нам вже 15 років, ми зробили велику справу не тільки по просуванню свого бренду, а й по просуванню цієї культури. Саме 24 лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, і вже було зрозуміло, що це прям вторгнення, а там, і це може бути надовго, звичайно, я думала про те, що зараз буде з бізнесом, і намагалась розуміти, кому взагалі будуть цікаві костюми. А ми не вміємо шити військову форму. В нас нема такого обладнання. І вже десь, мені здається, після 2 тижнів, після початку вторгнення, я прийняла рішення, що ми будемо робити те саме, що робили. Це наш шанс стати чоловічим брендом номер 1 на українському ринку. Свідомі українські чоловіки, які залишилися тут, яким все одно потрібен одяг, вони 100% будуть обирати український бренд, більшість з них будуть обирати український бренд для того, щоб його підтримати. Ми вирішили, що ми будемо показувати українських героїв. І це можуть бути герої, я не хочу казати різного фронту, тому що фронт у нас один, з різних областей, але це люди, які допомагають Україні, українцям І які працюють на нашу перемогу. Якщо в тебе нема цілі зробити хайп, ти його і не зробиш на війні. В нас нема цілі робити хайп. В нас є ціль показати, як зараз виглядають наші чоловіки, наша цільова аудиторія. Якщо б не було вторгнення, вони були або вже є нашими клієнтами. І якщо б не було вторгнення, ми б їх все одно показували, але просто вони б виглядали трошки по-іншому. І для нас було дуже важливо продемонструвати, через що зараз ці чоловіки проходять. Що наш бренд – це не розкіш в тому розумінні, яке у всіх було у багатьох було до 22-го року. Якщо костюм за $2000, то це там обов'язково там, машина S-клас, сігара, віскі і так далі. Ну, типу, це взагалі не про це. Спочатку до нас звернулися стилісти з Vogue. Вони робили новорічну обкладинку, і на обкладинці повинен був бути президент з першої леді, і на ньому повинен був бути український костюм українського бренду. У нас там були дуже стислі терміни, ну там, типа, 2 тижні. В нас не було можливості зняти мірки особисто, нам їх прислали, а для наших кравців це взагалі, ну, ти не розумієш, хто знімав, як знімав, ну, це в тебе є просто мірки президента. Тому ми ж, звичайно, сказали, типу, так. Якщо б ти нам сказали 3 дні, ми б теж сказали так, тому що це для нас був супер шанс. Ми запрошували наших клієнтів, які за фігурою схожі на Володимира Олександровича, і міряли цей піджак, цей костюм на клієнтів. До речі, костюм сів, класно все. Обкладинка супер була. І після цього, десь за 2 місяці після цього, до нас звернулися стилісти і сказали, що костюм дуже сподобався, давайте шити ще. І ось так ми почали працювати. Мірки вже зняли особисто. <laughs> Ми намагаємось розповісти про бренд, про філософію, і ті люди, ті чоловіки, для яких це важливо і класно, вони самі приходять. Так, ця стратегія, вона з точки зору прибутковості в долгую, м'яко кажучи, але з точки зору якості клієнта, який приходить, вона 100%, просто 100%. Тому мені особисто дуже хотілося б, щоб дуже багато чоловіків ходили в костюмах, піджаках, одязі від Indposhiv. Але прийдуть тільки ті люди, яким це дійсно важливо. Бренд – це ж сукупність продукту і цільової аудиторії. Ну, тобто, якщо ти розробляєш продукт під когось. Я для себе вирішила, що я знаю, чого коштує зібрати таку команду, я знаю, чого коштує утримувати їх, мотивувати, і чого коштують їх руки і їх мозок.
Це дуже коштовно. Навіть не з точки зору грошей. Це прям дуже коштовно. І коли ми працюємо в сегменті face-to-face, можна казати, це ж bespoke, це коли клієнт, стиліст і закрійник один з іншим спілкуються мінімум 3 рази за все замовлення. І мені було дуже важливо, щоб люди, з якими спілкується моя команда, вони були класні, щоб вони могли цінити все те, що ми для них робимо, все те, що ми вкладаємо в цей продукт, щоб для них це було більше, ніж просто костюм. Indposhiv до війни – це прибутковий бізнес, тому що я створювала цей бізнес саме як бізнес. В нас є система, яка працює, в нас є аналіз, в нас є P&L і так далі, і так далі, в нас є штат, ну, я зараз до війни кажу, типа в нас це працюючий бізнес, так, він в індивідуальній сфері, але це все одно бізнес. І так він прибутковий до війни. Я постійно реінвестувала наш прибуток в розширення. Ми зростали не тільки тому, що в нас багато замовлень, а ми ще йшли кроками, там, ось таке приміщення, ось такий ремонт, ось такі там штуки в маркетингу і так далі, і так далі, тому що нам це потрібно для того, щоб розвивати бренд. Але прибутковим він став, я не знаю, десь після першого, там, другого року. Зараз індпошив не дуже прибутковий бізнес, тому що в нас було завдання залишити весь наш штат, особливо майстрів і закрійників. Всі, хто не поїхали, це був наш обов'язок, особисто, ну, мій обов'язок особисто перед собою, залишити їх і їхні робочі місця, тому що я знаю, що у війну вони не знайдуть нічого. У нас ніколи не було інвестора. Початок індпошива – це дві мої останні зарплати з Проктора. Це небагато, <laughs> скажу вам чесно. <laughs> Ось, ну, там у нас інвестиції, нам навіть, ну, винайняти приміщення перший останній місяць оренди і зробити дуже невеличкий ремонт. Ремонт $200 коштував, мені здається. Ну, цифри смішні, особливо зараз, коли ремонт зовсім інші гроші коштує. Ось, і в нас ніколи не було інвестора. Це було моє особисте рішення, тому що мені дуже хотілося приймати всі рішення особисто. І я розуміла ризики, ну, найголовніший ризик, типу, я не отримую грошей, або отримую їх менше як прибуток, ніж я очікувала. Але це мій ризик, і мені дуже цікаво, як працюють мої ідеї, чи взагалі працюють вони, чи не працюють. Спочатку ревностно, <laughs> я б сказала, тому що я, чесно кажучи, я дуже розраховувала на його підтримку. Як я казала, я не спеціаліст в виробництві, і я розраховувала прямо на підтримку, що він мені буде підказувати, Типа, это хорошо или это нехорошо? Я дивилася на піджак, і там пробна робота якогось майстра, і я не знала. Ну, типа, я не знала, що сказати. Ось, але він так дуже ревносно поставився, сказав, типа, ти що, сама не розумієш? Типа, це окей чи не окей? Я говорю, чесно кажучи, не розумію. Я говорю, ну ти ж пішла в цю справу, ну давай, типа, розбирайся. І я почала сама розбиратися. Перший рік був дуже напружений у стосунках, але зараз все супер класно. Маємо оцінювати декілька речей. Перше, це як він скроєний. Тобто, як він скроєний, впливає на те, як він сидить по фігурі. На ньому не повинно бути заломів, він повинен бути збалансований, тобто в нього не повинен бути там перед, зачастую перед вищий, ніж спинка. В ньому повинно бути комфортно, тобто він не повинен бути як панцирь. І ну, це з точки зору крою, це мені, ну, і він повинен бути по фігурі, тобто він не повинен бути більше або менше. З точки зору пошиття, взагалі, ціла філософія. Найголовніше, він повинен бути зроблений без клеєвих матеріалів, тому що як тільки застосовуються клеєві матеріали, дублерин, флізелін, а це можна відчути, якщо ти щупаєш піджак, одразу якості тканини втрачаються. Ти можеш робити піджак там, або костюм з найдорожчої в світі шерсті, але якщо ця шерсть з іншого свого боку дублюється дублерином, вона втрачає всі свої якості і весь свій лоск і клас. З точки зору успіху, мені здається, що, по-перше, це те, що ми змогли збудувати бренд, якому довіряють найкращі чоловіки країни, і зараз, навіть зараз, навіть у війну, нам майже не доводиться аргументувати, чому наш костюм, піджак або пальто коштує стільки грошей, чому так довго, чому так дорого і так далі, і так далі. І мені здається, що ми змогли зробити цей бренд. Я це відчуваю навіть по нових клієнтах, які приходять до нас у війну. У нас є і багато нових клієнтів. Це не вміння, а невміння швидко адаптуватися в планах і в концепції, тому що мені дуже важко робити бізнес, який падає. Я завжди робила бізнес, який зростає. Зростати, Боже, все супер, все клас, типу, а що робити, коли треба кризово прийняти такі, такі, такі рішення? Да, там когось звільнити, ну якщо там потрібно, то відрізати, то сказати клієнту, більше ми такого не робимо, і так далі, і так далі. Це для мене прям супер важко. Я не можу сказати, що це факап, це типу моя особиста риса, над якою я працюю, тому що ну я ж в бізнесі, ну що таке важко? Треба. Ну, по-перше, я б порадила для себе чітко розуміти, для чого тобі власна справа.
І це насправді головне. Чому я могла собі дозволити жити в умовах невеликого прибутку для себе, тому що я розуміла, що власна справа для мене це, по-перше, це свобода. А для мене свобода дуже важлива. Свобода в прийнятті рішень, свобода в усьому. І я розуміла, окей, я за цю свободу я плачу гроші. Я перші 5 років могла б заробляти на іншій роботі набагато більше гроші. Але окей, я типу, роблю так. Тому спочатку треба зрозуміти, для чого тобі ця власна справа, і переосмислювати це з кожним роком, в якому в тебе є власна справа.